Покажу три способи, як під'єднати багатожильний кабель на отаку закруточку. Дідівські способи. Всі три. Дивимось. Спосіб номер один. З закруткою за годинниковою стрілкою. Зверніть увагу, куди буде рухатись жилка. Спосіб номер два проти годинникової стрілки. Все те саме, тільки накрутка в іншу сторону. Зверніть увагу, що відбувається. Притискаючи, ця штука трохи викручує жилку, але все одно тримається. І нарешті спосіб номер три. Розподіл основного, основного матеріалу на два і закрутка половинки за годинниковою стрілкою, а половинки проти годинникової стрілки. І дивіться, що відбувається. Частково у нас воно, звичайно, вилізає, але тим не менше сидить і контакт абсолютно достатній. Єдине, що це так малобезпечно, тому, звичайно, що в кращому випадку треба все садити на правильні, організовані клем, ну, зажимчики, спеціальні клемники для отаких от зажимів. Тому дивимось, пробуємо, експериментуємо. Ну, мені для тесту, тому достатньо. А далі буде видно.